У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи можуть бути міжнародні санкції ефективним механізмом впливу на українську владу? 90% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, 8% з цим не погоджуються. Десятки глядачів залишили коментар на нашій веб-сторінці та у Фейсбуку на цю тему. Процитую декілька з них. Невже світове співтовариство настільки безпорадне проти криміналу влади в Україні? Пора по-справжньому діяти, поки ще не пізно, пише Тетяна Шарапова з Луганської області. Ніяк не втямлю. До чого тут Штати, до внутрішніх справ України? Вони що, міжнародний арбітр? Запитує Олександр з Харкова. Усі ключові політичні гравці України тримають свої кошти за кордоном, а тому перший попереджувальний рівень обмежень санкцій має бути оголошений. Нам самим навряд чи вдасться повернути наших політиків на землю, пише глядач, який не назвав свого імені. Це були коментарі нашої онлайн-аудиторії. З цим же запитанням наші кореспонденти в Україні звернулися до людей на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Вы читали, что Сенат США рассматривал, вот, предупредили Януковича, что если он не будет проявлять инициативы мирной, значит, будут приняты к ним санкции.
Ви читали, що Сенат Сполучених Штатів розглядав це питання і попередили владу Януковича, якщо він не буде виявляти мирної ініціативи, до них застосують санкції. Ось Лукашенко зараз нікуди в Євросоюз не може виїхати.
Видите, как Лукашенко, он в ЕС никуда не может выехать.
В газетах писали, що він хоче помиритися із ЄС на будь-яких умовах.
Уже в газете писали, что он уже хочет помириться с ЕС на любых условиях.
Так і наші чиновники можуть догратися до такого.
Я думаю, що іменно це на них більше подіє, хоча народ не менше на них діє. Вони не бояться, але якщо разом буде спільнота світова і буде наш народ стояти, то я думаю, що подіє.
Я думаю, що вони нічого не бояться саме перед наша влада і наш Яник. У них достатньо і не тільки за кордоном, а й в Росії. Росія санкцій не наложить. А в Україні у них теж повно тут і віл, і грошей.
Я так понимаю, что никто не хочет потерять таким тяжелым трудом заработанные денежки.
Я так розумію, що ніхто не хоче загубити такою важкою працею зароблені грошики. Тому я думаю, що вони бояться санкцій.
Понимаете?
Але країни Заходу теж хитрують.
Поэтому я думаю, что боятся.
Вони вже давно могли нам реально допомогти.
Но те люди, которые на Западе, они тоже с хитрецой.
Не грошима, а тиском на цю бандитську владу. Але, на жаль, крім розмов про санкції, ми більше нічого не чуємо.
Ну, вы понимаете, что они уже давно могли бы нам помочь, помочь реально.
Треба від слів переходити до справ.
Мені здається, наша влада їй все одно все. Ну, якась така неєвропейська в нас влада, на жаль. Вони вважають, що, я не знаю, там певні санкції будуть, але вони можуть від них відкупитися.
Вмешательство в политику, я думаю, это неприемлемо для нашей страны и менталитету.
Втручання в нашу внутрішню політику – це неприйнятно. Я проти санкцій. І взагалі, нам треба дружити із сусідами, а не орієнтуватися на чужі для нас, нашої культури і менталітету європейські цінності.
Ну, например, <clears throat> европейские ценности, в том числе о семье, однополые браки. Вот.
Наприклад, їхні сімейні цінності і одностатеві шлюби – це психічні відхилення.
Я считаю, это различные психические отклонения просто.
Люди не повинні одружуватися ні з собачками, ні з котиками.
<laughs> Не надо ни за собачек, ни за кошечек.